Чому військовослужбовці, які воюють на передовій, мають отримувати таку ж пенсію, як і ті, хто служив в тилу? Це несправедливість, яку може виправити новий законопроект номер 13461. Його ініціатори прагнуть підвищити пенсії для військовослужбовців, які захищають незалежність України. Документ пропонує внести зміни до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Залишайтесь з нами, розповімо про все це детальніше. Що пропонують змінити? Під час дії воєнного стану військовослужбовці на передовій отримують додаткову винагороду до 100 тисяч гривень на місяць за участь у бойових діях, ще 50 тисяч гривень для тих, хто керує підрозділами зі штабів, і 30 тисяч гривень для виконавців спеціальних завдань. Також передбачені разові виплати – 70 тисяч гривень за кожні 30 днів на фронті. Саме ці бойові доплати досі не враховували при призначенні пенсії через застаріле законодавство. Пенсії нараховують за нормами закону 1992 року, який взагалі не передбачав виплат у період особливого стану. Якщо законопроект номер 13461 ухвалять, то з 1 вересня 2025 року пенсії нараховуватимуть за новими правилами. Усім військовим пенсіонерам, яким призначили виплати без зарахування цих винагород, проведуть відповідний перерахунок. Зазначу, що законопроект лише встановлює право включати винагороди за участь у бойових діях під час воєнного стану до розрахункової бази пенсії. Порядок і механізм нарахування і перерахунку має визначити Кабінет міністрів окремою постановою. А ви підтримуєте таку ініціативу? Дайте відповідь у коментарях. Як зросте пенсія після ухвалення законопроекту? Зараз в Україні майже 636 тисяч військових пенсіонерів. Вони отримують базову пенсію за вислугою років. Її сума, залежно від конкретних умов, від 50 до 70% від грошового забезпечення. Пенсіонери зі статусом учасників бойових дій отримують додатково 25% від прожиткового мінімуму та цільову допомогу. Якщо новий законопроект ухвалять, до бази розрахунку пенсії включатимуть бойові доплати та інші нагороди, які нараховуються під час воєнного стану. В результаті пенсія захисників, які воювали на передовій, може зрости на 20-50% залежно від конкретного грошового забезпечення, вислуги та раніше нарахованих надбавок. Наприклад, сержант або офіцер із бойовою вислугою може перейти з виплат близько 12-15 тисяч гривень до 16-20 тисяч гривень і більше на місяць. Старші офіцери потенційно отримуватимуть до 25-30 тисяч гривень і вище. Наголошую, це орієнтовна оцінка, адже конкретний механізм розрахунків буде затверджений окремою постановою Кабміну після прийняття законопроекту. Проблема, яку вирішує законопроект. Нагадаю, чинне законодавство не адаптоване до умов війни. При розрахунку пенсії враховують оклади, доплати за званню та вислугу років, але не винагороду за участь у бойових діях. Це призводить до абсурдних ситуацій. Ветерани бойових дій отримують такі ж пенсії, як і ті, хто не був на передовій.
Пенсійний фонд масово відмовляє в перерахунках, що змушує військовослужбовців звертатись до суду. І, як бачимо, відсутній єдиний підхід до всіх категорій військових. Очевидно, що пенсіонери почуваються зневаженими та несправедливо обмеженими у правах після того, як ризикували життям. Саме тому держава має виконувати своє моральне зобов'язання перед захисниками. В цьому основна суть законопроекту. Що це дасть військовим пенсіонерам? Ухвалення закону нарешті відновить справедливість. Пенсії військових будуть відображати їхній реальний внесок та ризики під час захисту країни. І мова не лише про гроші, а про повагу та вдячність тим, хто ризикує життям заради нашого миру. Тому важливо, щоб цей документ не загубився в стінах парламенту. На момент підготовки цього відео він проходить опрацювання в комітеті. Якщо його погодять, далі проєкт закону розглядатимуть у сесійній залі. А поки ми чекаємо на прийняття важливого законопроекту. Раджу підготуватись до можливого перерахунку. Зокрема, важливо зібрати всі накази, витяги зі службових характеристик, рапорти та інші документи, які підтверджують вашу участь у бойових діях під час воєнного стану. Особливо важливо, щоб у документах було зазначено періоди виконання бойових завдань, адже саме за цей час нараховувалась винагорода. Виникли питання чи проблеми? Зверніться до юридичної компанії «Мережа права». Ми дамо консультації та допоможемо. Поширюйте це відео, розповідайте друзям, а ми будемо стежити за долею законопроекту. Наші військові мають відчувати підтримку не лише на фронті, а й після повернення до цивільного життя. Підписуйтесь на канал «Мережа права». У нас багато цікавого і корисного для військовослужбовців та пенсіонерів. Дякую за увагу. На все добре.